Доброго ранку, мужні герої в перервах між боями вони ще встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші котики ЗСУ. І для початку заспокійливе для нас і слушна порада ворогу від українських захисників.
Найкраще заспокійливе.
F-16.
Що порекомендуєте ворогам?
Одягнути плащ-пальто.
Хтось вихваляється лакшері автомобілями, а хтось радіє і звичайному велосипеду. Або як хлопці із позицій повертались.
О, хлопці з бойових поїхали.
Дякую вам за донати, дякую вам за велосипед.
Далі коротко про улюблене дозвілля справжніх чоловіків. Або ой, не та зараз риболовля, ой, не та.
Їдемо трохи на рибалку, на карасі. О. Одівалися.
Ось все удочки наші.
То наші вудочки.
Удочки ось взяли на карася, На коропа.
взяли.
Коли планував трохи прикупити брендових речей на літньому розпродажі, але виявилось, у когось на тебе були свої плани.
Як вам моя нова футболочка брендова? Штанішки. Все буде добре. Легко не буде, а добре буде.
Мамина царапинка або коли одягнув новеньке екіпірування.
Це я у мами красивий. Ну, чик, очечі.
Коли нарешті допросився у командира відпустку і вже прямо рахуєш дні.
А, завтра буде п'ятниця.
Ні, завтра середа. Середа.
Середа. А вчора понеділок, а низька середа. Не спали мене.
А ось який вигляд має бізнес на нулі. Та в будь-якому разі хлопці стараються.
Бізнес поки йде. Ну, ходимо, питаємося продавати кукурузу, таку всяку. Все-таки літо, а там подивимося.
VIP-апартаменти в Криму, або як наші хлопці, так би мовити, ні в чому собі не відмовляють. Не заздріть.
Да, девочки, це ж я другий день на морі, а вам <laughs> свої апартаменти даже ще й не встиг показати.
Ну, поехали, що ми тут имеем? Дивіться, це у нас така прихожа тут, поняли? Дивіться, ну прямо все є. О, дивіться, холодильничок, там у нас пиво, суші. Це телефон такой дополнительный з космосом, щоб созваниваться. Плита газова, оце щоб собі там щось сварганить, там сніданочок, обід, вечеря.
І все по доступной цене, всего лишь 2000 гривень в сутки. Ну, Що ще треба для настоящого щастя? Оце знаєте, що мені тут більше всього нравиться? Що отут до моря, да, отак от, дивіться, отак оп, і рукою подать, поняли? Ондо вже море. От чесно, ондо прям, я тільки що, дивіться, прям з моря. Це ми тут в Криму так віддихаємо.
І наостанок, жінка може вічно дивитися на три речі: як горить Москва, як тече вода і як готують чоловіки в ЗСУ. На цьому все. Слава Україні!